Ось такий дуканіт, даємо його три кілограми. Наш бак розмішуємо і даємо по капельній стрічці. Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Малинка біля дому. Починає вже так гарно плодоносити. Зараз робимо полив. Дивіться, який її розмір. Ось, це у нас є полана. Знаєте, що ж полана, вона сама по собі ягода невеличка. Але я вам скажу, що от на цьому кусочкові вона дуже чомусь велика. Не знаю, ніби все те саме робимо. Подивіться, яка ягода ось. Все вроді те саме робимо, так як з цією стороною, так і з тією. Ну тут вона постійно більша. Можливо, тут гарно прокапує капля, а тут може і ні. Ну і ось бачите, тут теж така непогана. Ну а далі там чуть менше виходить. Все залежить від того, от бачите. Бачите, яка вже тут ось. Тут вже набагато менша ось. Я думаю, що це все, що у нас капля просто, бачите, ось не прокапує тут. Малина всихається, така мала. Це означає, що потрібно, друзі, не економити на каплі, потрібно стелити нові каплі, і все, друзі, буде гаразд. Ось. Я вирішив зекономити, кинути після кавуна, напевне, тут. А може навіть і не після кавуна, може це вже лента років три в нас чи два. Ось. Бо на кавун я пам'ятаю точно, що я сюди кидав і за селом. Але я вам скажу так, потрібно не економити і давати малини воду, щоб була наша капля ціленька і рівномірно скрізь прокапувало. Ось так тут виглядає наша малина. У нас тут міжряддя два п'ятдесят. Це у нас перша малина, яку ми висаджували. Ну, тоді ще трошки не розумілися і посадили через два п'ятдесят. Подальше ми садили вже по три метри міжряддя. Ось. Хто буде десь садити собі, не допускайте такої помилки, тому що це мала відстань. По-перше, вона не провітрюється, по-друге, нічого вибирати. Ось. І по-третє, вона не так тут спіє. Ось, чим більше ширший ряд, вона гарніше стигне. Ось, і Краще вибирати, коли ширші радочки наші. Ось така, друзі, діляночка у нас біля дому. Сьогодні тут поливаємо і будемо вносити добриво. Перед тим, декілька днів назад було відео, що ми вносили Нутріван Дріп. Там йде у нас більш переважає калію. Ну і плюс був у нас там кальцініт. Ось така, з такою формулою. Але зараз ми будемо, так як наша ягода, ось бачите, у нас вона так особо не, не тече, не кришиться, ось ви дивіться. Ось і це дуже добре. То ми вносимо кальцієву селітру для того, щоб наша малина була транспортабельна і не текла. Зараз будемо вносити на цю діляночку. Це в нас тут десь десять сотень, чуть може більше десяти. Я думаю, що кілограм три буде достатньо. Ось. Внесемо. Ну і будемо спостерігати за нашою малиною, який ж буде результат. Попередня обробочка, бачу, дала своє. Ось, ягода дуже налилась, здорова. Ось. Наші підкормки роблять своє діло. На рахунок е, сорту такого, як Геракл, ось, подивіться, який в нас Геракл. Дивіться, яка здорова тут ягода. А головне, що оця ягода така кругленька, ось, вона кругленька, і дуже солодка. Ну, один трошки такий мінус, що тут трошки не є такі невеличкі шипи. Ось, але вона того стоїть, подивіться. Вона тільки що починає вже плодоносити, можна спостерігати на її, скільки тут є багато зеленої ягоди. Ось, саджанці будуть в наявності цього сорту. І саджанці ці не дуже дорогі. Порівнюючи із Мапемою, і з Маравілою, вони наполовину дешевші. Ось, але можна бачити, що ягода цього варта. Ось. Головне, що я вам говорю, вона дуже солодка. Ось. Так що, кому буде потрібно, саджанці в нас будуть в наявності. По закінченню нашого сезону ми почнемо розпродавати саджанці. Ось також маємо тут у нас Джон Джей. Джон Джей йде в нас не колючий сорт. Ось ягода теж можна побачити така.
Немаленька. Ну, все це залежить від підкормки. Я вам кажу, друзі, якщо стабільно ви щось вносите по листові і в корінь, ягода буде завжди крупненька. Ось. Коли буду за селом, я вам покажу там відео, як виглядає нова посадка нашої сортової малини. Там ягода довжиною, як спічечний коробок. Ось. Е, сорту полонез. Є ще у нас полемат, то там дуже здорова така ягода. Ну, якось я буду там, кш-кш, я зніму вам і покажу. Ось. Е, ці саджанці вартують свого, так як я віддавав за них тридцять гривень е, полонеза. Ну, я не шкодую про це, тому що ягода там дуже суперова. Ось. Ну, про саджанці, які будуть в наявності, я десь зніму вам окреме відео і покажу ці сорта, які ми будемо продавати. Ось. А зараз, а зараз я вам покажу, чим ми даємо в корень. Ось такий дуканіт, даємо його три кілограми. Наш бак розмішуємо і даємо по капельній стрічці. Так що, друзі, підписуємось на наш канал, слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.